Книга об'явлення, розділ 20. Я побачив ангела, який сходив з неба і мав ключ від безодні та великий ланцюг у своїй руці. І схопив він дракона, прадавнього змія, який є диявол і сатана, і зв'язав його на тисячу років, укинув його в безодню та замкнув. І печать над ним поклав, щоб не зводив більше народи. Аж поки скінчиться тисяча років. І після того він має бути звільнений на короткий час. Я побачив престоли й тих, котрі сидять на них, і їм дано суд, а також душі, страчених за свідчення Ісуса і за Слово Боже, і тих, які не поклонилися ні звірові, ні Його образові, не прийняли знак на чоло і на свою руку. Тож. вони – Ожили й царювали з Христом тисячу років, а інші мертві не ожили аж поки не закінчиться тисяча років це перше Воскресіння. Блаженний і святий Той, хто має частку у першому Воскресінні. Над ними Друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і будуть царювати з ним тисячу років. І вийде, аби зводити народи, які на чотирьох краях землі Гога й Магога, щоби зібрати їх на війну, а кількість їх, наче пісок морський. І вийшли вони на рівнину землі, і оточили табір святих та улюблене місто, і зійшов вогонь з неба від Бога і пожер їх. А дияволо, який зводив їх, був кинутий у вогняне сірчане озеро, де і звір. І лише пророк, і будуть вони мучені день і ніч на віки віків. І я побачив великий білий престол і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. І я побачив померлих малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги була розгорнута й інша книга, що є книгою життя. І судили мертвих, як записано в книгах за їхніми ділами. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками, а смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть озеро Вогняне. І кого не знайшли записаним у книзі життя, той був укинений. У вогняне озеро.